Пригадаємо, у нас є якась матриця A і є інша матриця, обернена до цієї матриці A. Ми можемо скласти їх композицію і розглядати кожне з них як перетворення. В результаті ми отримаємо тотожне перетворення. Або це те саме, що якщо ми помножили звичайну матрицю на її обернену, в результаті ми отримали одиничну матрицю. Це те саме, що якщо ми обернену матрицю помножили на звичайну, в результаті теж ми отримаємо одиничну матрицю. А буває така ситуація, коли оберненої матриці може не існувати. Спробуємо це дослідити. Окей, спробуємо іншим методом. Якщо у нас є якась координатна площина, зазначимо на ній вісь іксів, вісь ігреків, і у нас є якась початкова область, давайте назвемо її ось так, світло-зеленим кольором, і вона переходить у якусь іншу область фіолетового кольору. З цього в це. То фактично у нас повинно бути і так, що воно вертається назад, у те, звідки воно починалось. Тому що якщо ви починаєте з цієї маленької зеленої площини і у вас є композиція, то це має просто трансформуватися з трансформацією ідентичності. Тож в результаті ви повинні просто повернутися до цієї маленької зеленої площини. Це може викликати деякі думки про детермінанти, тому що ви можете пам'ятати, що визначник матриці говорить нам, наскільки буде збільшено площу початкової площини. Зокрема, скажемо, що матриця A займає область, яка має площу B. А ця область нехай має в нас площу п'ять бі. Тобто, фактично, у нас відбулось масштабування в п'ять разів. З цього ми можемо зробити висновок, що детермінант матриці A має абсолютне значення п'ять. А що ми можемо сказати про абсолютне значення детермінанту оберненої матриці? Фактично, якщо спочатку у нас збільшується в п'ять разів з A, то коли ми повертаємося назад, воно у нас зменшується в п'ять разів. Тоді значення детермінанту оберненої функції буде дорівнювати один поділено на це значення п'ять. З цього ми можемо зробити узагальнюючу формулу, що абсолютне значення детермінанту будь-якої матриці A дорівнює один поділено на абсолютне значення детермінанту від оберненої матриці. І те саме ми можемо сказати і про визначення детермінанту оберненої матриці. Це буде те саме, що один поділено на значення детермінанту початкової матриці.
З цієї властивості прямо випливає, що абсолютне значення детермінанту говорить, у скільки разів ми збільшуємо площу. Знаючи, що ці обидва твердження повинні працювати для будь-яких матриць, ми одразу вже можемо придумати якесь виключення. А що, якщо у нас детермінант від матриці дорівнює нулю? Якщо підставити значення цього детермінанту у нашу формулу, ми можемо побачити, що один поділити на нуль неможливо. Отже, якщо значення детермінанту у нас дорівнює нулю, то як висновок оберненої матриці не існує. Що має площу нуль? Наприклад, якась лінія, якась точка, можливо, якась крива. Як повернути назад? Не знаємо. Отже, як висновок ми можемо сказати, що можна знайти обернену матрицю до усіх матриць, тільки окрім того випадку, коли детермінант дорівнює нулю.